Вітання усім телеглядачам, це «Смакуємо разом» та я її ведуча Мар'яна Баняс. І традиційно у мене в гостях мій колега Сергій Нікішин. Вітаю, Сергію.
Привіт, Мар'яна, привіт глядачам.
Ми разом з колегами підготували для вас такий зимовий цикл святкових закусок. І першою в нашому циклі ось така закуска з тунцем. Ось така смачна в тарталетках з вафельки. Отож, вибирай, Сергійку, яка на тебе дивиться.
Дуже ніжна начинка, з першого шматочка відчувається, що можна наїстися і...
Угу. Ну тут дивіться, в нас по наповненню. Тут у нас тунець консервований, вершковий сирок плавлений, цибулька, огірочок, яйце.
Огірок свіжий додає такої,
Правда, такої літньої такої нотки, та.
різноманітності такої. Дуже воно по-святковому виглядає.
Ну так, звичайно, тому що це святкова закуска.
І дійсно,
Вона має виглядати так святково, апетитно і привертати увагу на святковому столі. Ось такі яскраві речі вони привертають. Можна ще додати там кріп, можна додати, а також можна додати ще болгарський перець сюди в начинку, також буде дуже смачно.
якщо воно готується швидко, то і з'їдати треба швидко, бо воно завдяки начинці розмокає, але при тому залишається дуже-дуже смачним.
Угу. Угу. Правда, клас? Ну, також недорога закуска. Це не червона риба, це не ікра, ну це так більш бюджетно. Але в той же час смачно, красиво і швидко готується, тому що в святковий період дуже потрібно все швидко-швидко приготувати, тому що гості бувають, приходять не завчасно, попереджують про свій прихід, тому треба готовим бути до таких ситуацій і швидко так змогти щось приготувати, швиденько, смачно, щоб виглядало, і можна було нагодувати декілька людей.
То буквально 10 хвилин роботи, раз, раз, раз нарізав і
Так, звичайно, це дуже швидко готується.
причому такі начинки можуть бути не тільки з тунцем, це може бути різне поєднання.
Ну, ви можете спробувати і з сардиною, або з іншою якоюсь рибкою. Можна спробувати з червоною рибкою, нарізати кубиком. Ну, але, звичайно, це вже буде набагато дорожче. Впевнена, що буде смачно, але це по фінансах буде набагато дорожче, ніж взяти консервований тунець. Тому Це вже залежить від ваших смаків і від ваших фінансових можливостей.
А яка твоя тарталетка найулюбленіша, з якою начинкою ти любиш?
Найулюбленіша.
Угу.
Напевно, це з рибкою, або з тунцем, або з сардиною. Ну, щось схоже. Схоже таке поєднання, тільки замість огірочка я додаю кукурузку.
Угу.
Ще. Оце моя найулюбленіша страва. Ну, як не страва, а така закуска на святковий стіл, яку ми готуємо.
Ну, це стане дуже гарною окрасою для святкового столу і, напевно, найперша страва, яку зразу з'їдять, тому що раз, раз, раз.
Угу. Ну, звичайно, закуски з'їдаються швидко, тому що закуски, для чого ми взагалі прикрашаємо, думаємо про те, як виглядатимуть закуски, тому що ми їх першими ставимо на стіл і, звичайно, хочемо, щоб їх першими спробували гості. І, звичайно, закуски мають бути яскраві, щоб привертати увагу наших гостей, щоб вони роздивлялися, їм було цікаво, і вони спробували, і з таким апетитом, як ти, з'їдали наші закуски.
Дякую тобі за запрошення.
Угу. А ти готуєш вдома щось сам на святковий стіл? Якісь закуски? Можливо, мама готує, чи дівчина готувала для тебе щось таке?
Ні, я сам готую канапки, зазвичай готую, використовую шпроти, беру намазку, хліб сірий, шпроти, кусочок лимони, от такі канапки я готую. Але обов'язково приготую ще й такий варіант, досить смачний, в принципі, набагато.
Ну, досить недорогий варіант, швидко готується, гарно виглядає і, звичайно, смак. Тому що смак вартує багато чого.
Воно набагато смачніше, от в такій саме подачі, ніж канапки, тому варто спробувати приготувати. Я обов'язково теж приготую на святковий стіл, спробую, ну і закликаємо наших глядачів.
Угу. Ви також готуєте для своїх гостей, для себе, для романтичної вечері також може підійти ця закуска.
Так.
Для тих моментів, які ви хочете так здивувати себе, чи своїх рідних, чи кохану людину. Тому готуйте, смакуйте і долучайтеся до нашого такого ком'юніті, і готуйте по наших рецептах, і пишіть в коментарях свої варіанти приготування різних страв, і особливо ось такої закуски, чи вам сподобався вигляд її, і як ви думаєте, що б сюди можна було додати. Обов'язково пишіть нам в коментарях під нашим відео і підписуйтесь на наш телеканал.
Я знаю, що сюди додати треба.
Що?
Бочечку пива. Як в фільмі «Пропала грамота».
Що ж, на цьому ми завершуємо нашу програму. До побачення!